Продуктивна діяльність ліплення. Тема нашого заняття – жовті кульбабки. Добрий день, вітаю всіх, і дорослих, і малих. Малята, послухайте загадочку. Жовта пухнаста та не курча. Потім літає та не пташинка. Знають метелики, бджоли та бабка, сонечку квітку, травневу кульбабку. Дітки, недаремно останній місяць весни, травень, вважається сезоном, тобто порою цвітіння кульбаб. Погляньте, як виглядає квітучий луг. Дуже яскравий, красивий, чарівний. І ми спочатку луг, дітки, виглядає немов золотий, а потім квітки перетворюються на сріблясті кульки. На лузі розцвіло дуже багато жовтих квіточок. Квітка кульбабки, вона кругла, пухнаста. І на ній є тоненькі стебельця. А листочки, дітки, перисто надрізані і довгі. Ви бачите, я пропоную вам сьогодні зліпити розквітлі кульбабки. Спочатку зробимо пальчикову вправу. Виросли кульбабові листочки. Кульбаба виклинула пуп'янки. Розквітли жовті квіточки. Повіяв вітерець, хитає стебельця, і пушинки полетіли мандрувати над лугом. Працюємо на блакитному аркуші паперу. Спочатку будемо ліпити стебло, беремо зелений пластилін, скочуємо, дітки, ковбаски, ось такі, тому що у кульбабки стебло тоненьке. Викладаємо. Я вже заготувала. Притискаємо пальчиком посерединки довге стебельце, так як ви вже бачите, а по бокам зробимо трішки менші. Притискаємо, скочуємо качалочки, притискаємо пальчиками. Тако. Далі, дітки, будемо скочувати стовпчик. Такий стовпчик скочуємо. І будемо його пальчиками так трішки притискаємо в долонь, в ручках пальчиками.
щоб він тако сплюснутий став листочок. І притискаємо його на наш картон. Витягуємо, дітки, пальчиком наші листочки, щоб вони були такі перисто надрізані. Бачите, вони такі з прорізаними краями, наші листочки. Бачите, тут два листочка. От і ми зробимо з вами два листочки. Притискаємо добре і пальчиками витягуємо. Так, зробили листочки. Тепер, дітки, будемо робити квітку. Квіточка кульбабки, вона кругла, жовта. Тому ми будемо скочувати кульки, як ви бачите, і будемо їх сплюснувати. Тако в перепічку сплюснуємо і прикладаємо. Так, їх у нас, як ви бачите, квіточок три. Тому ми беремо, робимо три кульки і притискаємо їх на стебло. Так, пальчиками тако розминаємо, притискаємо. А тепер, дітки, стекою потрібно буде їх надрізати. Отако стекою надрізаємо, як витягуємо. Так, дітки? Робимо надрізи над нашими голівоньками. Дітки, так, малята, я вже витягнула, як ви бачите, тако стекою края. Далі ми беремо пластилін помаранчевого кольору. І також скочуємо, дітки, кульки, притискаємо їх і прикладаємо зверху. Тако на жовту прикладаємо помаранчеву. І також, дітки, ми стекою отако витягуємо, тако витягуємо нашу квіточку стекою. І так робимо ми всі три квіточки. Дітки, ось такі квіточки. І далі ми беремо ще жовтий пластилін, скочуємо маленькі кульки, маленькі. І ці кульки ми притискаємо поверх помаранчевого пластиліну. Їх також три кульки робимо, притискаємо пальчиками І робимо маленькі такі надрізи. Та, не надрізи, а тако витягуємо також стекою. Така об'ємна кульбабка, тому що у кульбабки дуже багато дрібненьких пелюсточок. Так. Тепер ще ви побачили, можете побачити, що на листочках є отакі тоненькі, тоненькі смужечки. Тож ми скочуємо таку тонесеньку чорну, таку чорного кольору качалочку і прикладаємо її таку на листочок і притискаємо. Діти, ось така кульбабка вийшла в мене. Дома ліпіть розквітлі кульбабки, присилайте мені свої роботи, буду чекати. До побачення!